Кремль усвідомлює лише одне, що чим далі, тим більше він боїться правди, як чорт ладану. І ось Роскомнадзор отримає тепер нове обладнання для блокування трафіку та стеження за користувачами, які шукають екстремістський контент. Вони так це називають. І згідно з офіційною версією, ці пристрої мають захищати Росію від кібератак. Ну а насправді ж йдеться про розширення системи цифрової цензури, що своєю чергою просто дасть змогу відстежувати поведінку користувачів та навіть запроваджувати точкові блокування. А ще ось ці нові технічні засоби дозволять блокувати і конкретних користувачів або взагалі конкретні окремі запити, роблячи такі обмеження непомітними для інших. Тож тепер виходить, що будь-який збій у доступі можна буде просто списати на випадковість. Ну і у такий спосіб, як розумієте, Кремль отримує реальний інструмент для відстеження абсолютно всіх, хто намагається знайти неправильну, як вважає Кремль, інформацію, тобто правду, ну або обійти блокування.